Доброго вам здоров'я, шановні! 28 травня в православному календарі сьогодні преподобного Микити, сповідника єпископа Халкідонського, ще священномученика Євтихія, єпископа Мілитинського. А ще сьогодні в нас з вами переддень Вознесіння. Ще кажуть, що це віддання свята Пасхи, це є переддень Вознесіння. Це ми вже віддаємо свято Пасхи і готуємося до Вознесіння. Сьогодні треба провести певні обрядові дії, щоб підготуватися як слід до Вознесіння. В середу на шостому тижні по Великодневі наша церква закінчує світле свято, а в четвер вже будуть святкувати всі свято Вознесіння, тобто завтра це буде. Його ще по західнослов'янському називають шестям. Через непорозуміння в багатьох місцях України прості люди вкладають у ці слова різне значення і шестям називають середу перед Вознесінням. Проте українське ж прислів'я стверджує: не прийдеться в середу шестя. Це означає, що насправді Вознесіння в нас завжди-завжди припадає на четвер, бо це 40-й день по Великодню. В Сіверському краї над Десною до Вознесіння печуть млинці, що їх там називають Божими онучами. І це називається серед простолюду підсаджувати Бога на небо. Вознесінські млинці сіверців нагадують нам, як колись цар Давид, здійснивши радісне перенесення ковчега Господнього до Єрусалима і принісши цінопалення та безкровні жертви, роздав всім людям кожному по скибці хліба, по шматкові печені та по млинцеві. Наші предки казали, якщо 28 травня на Микиту дощ іде великими краплями, він буде недовгим. А коли небо затягнуло хмарами, але бджоли не ховаються у вулики, значить дощ омене. А от якщо мурахи поспішно закладають входи в мурашник, чекай справжньої зливи. Сьогодні хочеться побажати всім глядачам м'якого початку, спокійного руху вперед і довіри до свого шляху. Нехай цей день принесе вам внутрішній баланс, ясність в рішеннях і підтримку там, де вона найбільше потрібна. Бажаю вам знайти і бачити сенс в кожній дрібниці, берегти натхнення і не поспішати, бо все важливе приходить у свій час. Нехай ваші думки будуть чистими, серце відкритим, а життя доброзичливим до вас. І хай молодий місяць, що тільки набирає сили сьогодні, допоможе почати з легкістю те, що ви давно носите в собі. З цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся про цей день, про переддень Вознесіння, про 28 травня в українському народному календарі. Я враховую, бачите, і перехідні церковні свята, і перехідні народні свята, і народні звичаї перехідні.
Всі назви, що я відшукала про цей день, так само регіональні, я вам буду давати в цьому відео, буду розповідати про традиції, про обряди, про заборони і забобони, розкажу, що сьогодні треба робити, розповім, що сьогодні робити не можна, які перестороги були в наших прабабці, що вони нам передавали, від чого нас застерігали. Все це дуже цікаво і про це ви і дізнаєтеся, але для цього треба додивитися це відео до самого-самого кінця. Ще, якщо на то ваша ласка, будь ласка, поставте лайк, подобаєчку цьому відео, обов'язково зробіть репост, обов'язково підписуйтесь на канал, ще перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий. Якщо не натиснутий, тоді треба обов'язково натиснути його. А також я вас хочу запросити до свого телеграм-каналу, посиланнячко на яке буде в описі під цим відео, для того, щоб ми з вами могли зустрічатися ще й за межами YouTube. Втім, це не зовсім, щоб так прям обов'язково, але якщо хочете знати якісь додаткові відомості, які періодично в мене з'являються, я їх додаю в телеграм-канал, якщо я не встигаю зробити це до того, як я запишу відео для вас. Відео у мене виходять щодня, дуже цікаво на цьому каналі. Я тут розглядаю саме українські традиції, фокус, акцент саме на українських народних традиціях. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 28 травня 2025 року, середа це в нас. І я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 28 травня православні вшановують пам'ять священномученика Євтихія, єпископа з міста Мелитін. В народі цей день відомий як Микита Гусятник або День Євтихія Тихого. Євтихій жив в першому столітті, підтримував апостолів і відкрито виступав проти язичництва, називаючи Христа єдиним істинним Богом. За віру його не раз катували, але він залишався непохитним. Як свідчить передання, кожного разу Бог давав йому сили вистояти. Зрештою, Євтихія втопили в морі. 28 травня православні також згадують святого Микиту, єпископа Халкідонського, якого в народі називали Микитою Гусятником. Вірили, що він особливо піклується про маленьких гусенят, захищає їх від хижих птахів, орлів та яструбів. В цей день за традицією вперше випускали гусей на воду. Але перед тим обов'язково молилися святому Микиті, просили захисту і благословення для птиці. В народних уявленнях гусі – це близькі родичі журавлів та лелек. За легендою, Господь дозволив людям їсти гусей, бо ті прикрили його соломою, коли він ховався від переслідувачів. Вірили, що дикі гуси з землі, але взимку вони відлітають у вирій до теплих вод. А коли навесні повертаються, той, хто першим їх побачить, має підкинути тричі вгору жменьку соломи і промовити: «Гуси, гуси, нате вам на гніздечко, а нам на здоров'ячко». Потім цю солому клали під квочку чи гуску по соломинці на кожне яйце, аби вилупилося стільки пташенят, скільки підкладено яєць.
Коли з'являються гусенята, їм припалюють пушок на голівках страсною свічкою, щоб шуліка не схопив. А якщо в гусака вирвати з крил навхрест по три пір'їни, він загине. Щоб птахи були міцними, коли садили гуску на яйця, брали хлопчика за волосся і казали, щоб гуси були вухаті, волохаті, бородаті. В народі вірили, якщо на гусей наведено пристріт, вони можуть заклювати один одного до кінчини. В такому разі їх посипали землею з свіжої могили. Гусенят прикладали до обличчя, щоб зникли веснянки. А якщо немовля після народження не дихало, то спалювали гусяче перо. Вважалося, що це допомагає повернути дитині подих. Як було зазначено раніше, сьогодні середа перед Вознесінням або Вшестям, як його ще називали в українському народі. Середа перед Вшестям в народній традиції вважався особливим днем. Її пов'язували з підготовкою до великого свята Вознесіння Господнього і навіть казали «не прийдеться в середу Вшестя». Люди вважали, що ця середа має силу. Саме в цей день варто сіяти овес або просо, бо земля ніби оживає. Посіяне цього дня зерно обіцяло щедрий врожай і добру вівсяну кашу, а якщо сіяти в інші дні, результат буде невтішним. До середи перед Вшестям ставилися з пошаною і певною обережністю. Вона вважалася початком святих днів, тож навіть поведінку людини оцінювали через призму народної моралі. Не можна було лаятися, сваритися, починати легковажні справи. Народ готувався духовно, спостерігав за природою і сприймав кожен знак як вістку про літо, чи буде воно щедре, чи ні. Середу перед Вшестям і саме Вшестя вважали святими днями. Якщо напередодні чути грім, літо буде щедрим, якщо злива, чекай доброго врожаю, а якщо тиша, рік буде скупий. Ніччю проти великих рокових празників заговорюють корову, щоб давала більше молока. Для цього тільну корову обсипають свяченим із-під паски маком і при цьому примовляють, слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Хто буде на мою корову в'їдати, тому оцей мак збирати. Тобі, зла личино, цього маку не збирати, моєї корови не скушати. Тобі, тобі буде оцей ніж у плечі штиркати. І при цьому ножем штиркають в землю. Діти, лізючи в воду сьогодні, якщо хочеться купатися, мають сказати такі слова. Чорток, чорток, не ламай кісток, ти з води, а я у воду. І тоді буде безпечно купатися, і вода не буде занадто морозна, холодна.
28 травня – друга доба після молодика. Місяць тільки-тільки з'являється тонким серпом. В народі казали, ще мале, ще не тримає. Цей день належить до так званих слабких днів, коли місяць ще не набрав сили і будь-які починання можуть швидко зійти на нівець. В традиційному місячному календарі починати нові справи після молодика дозволялося лише в певні дні, коли місяць уже обітреться, тобто зміцніє. Це які дні? Це з третьої доби, тобто на сьогодні, з завтрашнього дня тільки можна. В нову суботу, цього року це буде, коли в нас 31 травня виходить, або новий понеділок. Що таке нова субота, новий понеділок? Це перші субота і перший понеділок на молодикові. Тож сьогодні не можна робити чого, так це не можна починати жодних справ, навіть дрібних. Ще сьогодні не прийнято стригтися, бо волосся буде дуже погано рости, і взагалі ця стрижка сьогодні може накликати якусь втрату, стригтися вже треба після третьої доби на молодику. Зараз молодик, але ще не третя доба, ще зарано, ще дуже темно на вулиці, і в нічному небі так само темно. Це такий не дуже сприятливий час для того, щоб це робити, і ще це несприятливий час для того, щоб вирушати в дорогу. Не треба домовлятися ні з ким ні про що, і не треба розповідати планів, бо можуть зурочити. А от що дозволено сьогодні, і дуже добре буде, так це думати, планувати, спостерігати. Ще сьогодні добре загадувати бажання, просити в місяця про добре. Ще треба готуватися до справ, які почнуться трохи згодом, то проводити підготовку якусь. А ще сьогодні дуже добре заговорювати зуби, як і вчора, так і сьогодні, в принципі, така місячна доба, що ще зуби дуже добре буде заговорювати. Замовляння до молодика можна прочитати таке. Місяцю молодий, на тобі хрест золотий. Питається син батька, чи болять зуби в неживого? Ні, не болять. Нехай же і в хрещеного, рожденого раба Божого Івана не болять. Є ще інший варіант замовляння, так само до молодого місяця. Місяцю молодий княже, чи бував ти в старого, чи питав ти його, чи боліли в його зуби? Щоб у мене вік віком і суд судом зуби не боліли. Заєць у полі, а риба в морі, місяць на небі. Коли будуть три брати вкупі гуляти, то тоді у мене будуть зуби боліти. Це справжні етнографічні джерела надають нам такі тексти замовлянь українських. Це два різних замовляння. Я, звісно, всі ці тексти замовлянь залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Принагідно ви зможете скористатися, якщо вам треба буде, я думаю, що з приводу зубів у нас багато в кого є потреба саме користатися такими замовляннями. І дійсно молодик у ці темні дні – це найкращий час у всьому місяці Для того, щоб замовляти саме зуби від зубного болю. Дуже-дуже помічні ці замовляння. Звісно, ім'я Іван треба замінити на ваше ім'я або на ім'я тої людини, задля якої ви промовляєте це замовляння. До снів сьогодні придивіться, будь ласка, уважно прислухайтеся до своєї підсвідомості або до вищих сил, що вам насниться сьогодні, це віщі сни, обов'язково треба до них прислухатися. Щось та ваша підсвідомість або ваші янголи-охоронці хочуть вам сказати цими снами. Що не можна робити сьогодні? 28 травня православні згадують преподобного Микиту Халкідонського. В народі цей день називають Микитою гусятником, бо вважали, що святий особливо оберігає гусенят. Не лише від хижаків, як от орлів чи яструбів, а й від людей. За повір'ям, той, хто цього дня зважиться їсти гусей, отримає покарання. Цього дня не можна сварити дітей, не тільки своїх, а й чужих, бо можна самим опинитися в беззахисному становищі. Не слід також лякати малечу страшилками, навіть у жарт. Вірили, що переляк на Микиту залишає слід надовго. Якщо в хаті є незаміжня дівчина, 28 травня краще не відчиняти навстіж вікна чи двері. Замість нареченого, казали, можна впустити нечисту силу. Цього дня також не радили готувати складні страви, мовляв, можна заплутати стосунки. А щоб кохання було солодким і міцним, обов'язково слід з'їсти ложечку меду. Жінкам, які мріють про дітей, не можна 28 травня ставити на стіл порожню пляшку. Вважалося, що це випорожнює лоно і звагітніти буде важче. Чоловікам середнього віку не слід сьогодні залишати взуття на порозі. За прикметою це може накликати дорогу без повернення. Вагітним жінкам не можна 28 травня торкатися до чужого рушника. Вірили, що це може передати болі або важкі пологи. Матерям немовлят не радили сушити дитячі речі на мотузці під місяцем. Вважалося, що це може витягнути з дитини здоров'я, а ночами її турбуватимуть жахи. Молодим дівчатам не можна цього дня зашивати одяг на собі. За повір'ям, так можна зашити собі шлях до шлюбу або долю сплутати. Тим, хто живе в чужій хаті, не слід 28 травня підмітати ввечері. Вірили, що разом із сміттям можна вимести прихильність господарів і залишитися без притулку. Літнім людям не можна сьогодні лаяти дітей. Вірили, що дитяча образа в цей день осідає в кістках і може спричинити ревматизм чи біль в суглобах. Тим, хто збирався просити пробачення, не можна сьогодні дивитися людині прямо в очі під час розмови. Вважалося, що щире слово відвернеться, прохання не почується.
В середу перед Вознесінням Господнім, тобто напередодні свята, немає особливих церковних приписів щодо обмежень в їжі. Однак, оскільки середа є традиційним днем посту в православній церкві, віряни зазвичай дотримуються пісного раціону. Що ж можна їсти в середу перед Вознесінням, як і в інші, в принципі, пісні дні, рекомендовано утримуватися від продуктів тваринного походження, зазвичай дозволяється вживати сирі або варені овочі та фрукти, каші на воді, хліб, горіхи, сухофрукти, мед та трав'яні чаї. Що не можна їсти, так це м'ясо, молочні продукти, яйця та рибу. Ну і, звісно, гусятину сьогодні ми не вживаємо через те, що сьогодні в нас Микита Гусятник. Це не перехідне свято, бачите, воно співпало сьогодні з пісним днем, тому можемо це врахувати, і це буде насправді нескладно запам'ятати, бо якщо нічого м'ясного не можна і птицю ніяку не можна, то і гусятину, відповідно, так само сьогодні ми не їмо відповідно до церковних звичаїв. 28 травня іменини відзначають Денис, Дмитро, Захар, Ігнат, Іраклій, Макар, Олена та Софія. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати миру в душі, радості в серці та щастя в кожному дні. Хочеться побажати кожному з вас здоров'я, що додає сили, любові, що надихає, і вдачі, яка супроводжує всіх починаннях. Нехай життя буде світлим, сповненим теплих зустрічей, щирих слів і добрих змін. А небесні покровителі хай оберігають на життєвому шляху, підтримують у важливі миті та благословляють на добро. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день у нас з вами, шановні глядачі. Як я вже сказала, передсвято Вознесіння Господнього, воно завжди припадає на середу. Через що? Тому що саме свято Вознесіння завжди припадає на четвер. В якому б році це не відбувалося, це завжди буде четвер. Це перехідне церковне свято. Відповідно до цього церковного свята, звісно, в народі були свої звичаї, перехідні. Так само ця дата цього свята Вознесіння Господнього, вона змінювалася від року в рік, а от день тижня ніколи не змінювався. І завтра обов'язково давайте про це і поговоримо. Повертайтесь, будь ласка, на цей канал, аби дізнатися в дрібницях, в деталях про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Це дуже велике свято, це 12 свято вважається. Якщо пригадуєте, в нас була попередньо на минулому тижні п'ятниця 12, якраз перед цим святом. От, і кожного разу, коли такі п'ятниці відбуваються, відповідно відбувається і дуже велике церковне свято. Через те воно зберігло багато звичаїв, традицій, заборони, забобони, все є про цей день. Я про все завтра детально вам буду розповідати. А сьогодні я вас прошу, бережіть, будь ласка, себе, будьте здорові. До зустрічі завтра. Слава Україні, героям слава! І нехай у вас все-все буде дуже-дуже благополучно. До побачення вам!